Доброго ранку, друже! Рада тебе знову сьогодні вітати. А ти любиш подорожувати? Пропоную тобі сьогодні поринути у уявну подорож на лісову галявину. Заплющ оченята і уяви, що ми з тобою прийшли на лісову галявину. Але будь уважний, бо там живуть лісові звірята. Відгадай загадку. В нього стільки голочок, як на небі зірочок. Лиш торкнись до колючок, він згортається в клубок. Хто це? Звісно, це їжачок. Але поглянь на нього, який він. Так, він сумний. А як ти гадаєш, чому? Вірно, бо у нього немає друзів. А давай ми з тобою сьогодні зліпимо для їжачка друзів, великих і маленьких, щоб йому більше не було сумно. Спочатку давай ми з тобою розглянемо їжачка. Який він? Так, він кругленький, весь в голочках. А які голочки в їжачка? Вірно, гострі. Друже, а чи знаєш ти, де він живе? Їжачок живе у лісі, у парках і навіть приходить до нас додому. Одна з найбільш цікавих і кумедних тварин – їжак. Коли ти побачиш його вперше, не розумієш, як йому живеться в такій незвичайній шкірі. Злякавшись чого-небудь, їжак ховається, скрутившись клубочком. Колючі голки не підпускають нікого до нього. За розміром ці тваринки невеликі. Оченятка в них схожі на чорні намистинки. Носик довгенький, а вушка маленькі, які ледь видно із-під голочок. Їжачки є корисними тваринками. Вони поїдають комах, жаб, вужів, равликів, мишей та змій, але люблять ласувати і суницею та малинкою. А як ти гадаєш, з чого можна зробити колючки для їжачка? Колючки для їжачка можна зробити з насіння соняшника. Перш ніж ми будемо ліпити їжачків, давай ми з тобою підготуємо наші пальчики до роботи.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
Ось такого їжачка ми будемо з тобою сьогодні ліпити.
Для виготовлення друзів їжачкові нам потрібно пластилін, дощечка, стека, насіння соняшника та серветка. Для початку ми з тобою беремо шматок пластиліну, відрізаємо. І скручуємо його в кулю, перетворюємо потім на яєчко. Витягуємо і загострюємо носик злегка вгору. Беремо насіння соняшника і робимо голочки нашому їжачкові. Тепер нам потрібно зробити оченята і ніс їжачкові. Беремо чорний пластилін, відщіпуємо маленький шматочок, скручуємо кульку і робимо оченята їжачкові. Носик ми також будемо робити чорний. Поглянь, який гарний їжачок у нас з тобою вийшов. Тепер ми його з тобою подаруємо їжачкові.
А тепер поглянь на їжачка і скажи, який в нього тепер настрій? Так, веселий, радісний. А як ти гадаєш, чому? Вірно, бо у нього з'явилися друзі. А щоб їжачок не сумував більше, ти з батьками, коли зробиш йому друга, то надішлеш мені фото виробу, а я відправлю його їжачкові. Вже з нетерпінням чекаю на твою роботу. До зустрічі, друже!